Всім, всім, всім хуй. З вами Постал. І ми граємо в Макса Пейна. І я знов унилий. <laughs> Дивіться, як він. Я потім це буду закручу це на десятигодинну версію і залию на ютубі, будемо ржати всі дружно. Так. Ох, яка тьолка. <gasps> Піду подрочу. Ладно, не буду. Спочатку дозніму це. А, да, до речі, що я вирішив Макс, Макса Пейна вдруг так знімати, до речі, не, не як проходження, а якусь просто ліву серію. Просто мені було дуже нудно. О! Коротше, мені було дуже нудно, я задовбався сидіти, і на цьому, коротше, наш е, імпровізований коротенький е, летсплей, щось таке закінчується, мене вбили, я не буду це перепроходити, піду пограю. Такого я обманю, піду дивись порнуху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на паблік ВКонтакті, підписуйтесь на групу, чи, чи то спільнота, чи то якась хрень в Google плюс. Ненавиджу Google плюс, таке лайно незручне. Е, кидайте це відео друзям, якщо їм є, якщо в них непогано з психікою. А то я тут дуже матюкаюсь, ще мамі розкажуть. Дивіться решту відео. Бувайте!